Єбать.
Що є?
Засуджую нахуй. Блять, мікрофон не виключився якогось хуя. Засуджуємо повністю максимально, як тільки можемо, нахуй. Дружочки, стрімчик е- офою. Завтра, е- сьогодні ще приїде ескалатор той, і я все покажу. Все, приходьте, дякую вам за стрім. Лучший стрім в житті. Бля, гон?
А, <laughs> тебе наїбали жорстко.
Що, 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 за що, за що наїбали?
Він типу виключив мікрофон, щоб сказати мені запретні слова. Вирубає мікрофон, каже ці слова, і ті кажуть, блядь, все чути, все чути.
А чого то не було нічого?
Тебе скамлять страшно, га?
Які ви козли їбані, я їбав ваше все нахуй. Мене аж перетрясло, блядь. Уйобки нахуй. Коли діда перестанете їбати, блядь, не чую. Які евакуатори, не поняв? Санки, блядь? What's up, what's up? Лил Бига, воу-воу-воу-воу-воу. Твич на связи, Твич на связи. Бень, бень, бень.
Успен Продакшн.
Шо-шо? Вона прийшла непрохана і неждана, і я її зустріти не зумів. Вона до мене впливла з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла заквітчана й мила, і руки лагідно до мене простягла. І так чарівно кликала й манила, такою ніжною й доброю була. І я не чув, як жавір в небі тане, кого остерігатися з висоти. Прийшла любов непрохана й неждана, но як мені за нею не піти? Воу-воу-воу-воу, what's up? Лил Біга, вуу! Твіч на связь.
Ну і п'ятнадцять на три стата Вандерфула а, протягом першої половини і дванадцять на п'ять, чотирнадцять на три це вже
Е, воно все одно вас закине в розіграш, там просто треба нажати...
Вміє гарно стріляти.
Красавчик.
На міражі, звичайно, їм цього не вистачило, але я думаю, вони там не суперсильно і
Написано, що в регіоні мому можна хуярити...
Все ж таки, гравець, який може собі дозволяти займати ребра буквально одну з пару тімейтів, і якщо біт цей набере confidence і буде це робити, для Наві це буде супер функціонал, під який можна робити дуже багато речей інших прикольних, корисних, це як фейки, і як вскриваючий гравець, який, е, знаєте, буде більше проштовхувати ось саме ці зони, і потім гравці, які будуть, знову ж таки, як я казав, е, готуватись до нього, будуть більше боятись і більше думати про те, що він зможе зробити.
Е... Бля, мене кинули на чотириста гривнів, блядь. Пізда, блядь. Як ти себе почуваєш? Отак, блядь. Ніби насрали на грудь мені. Ще й на англійській все, блядь.
Е, Цікаво завжди спостерігати, ось там, що відбувається. На дальньому плані там уже гравці MongolZ і навіть щойно були в енергетичному колі, всілись ближче, е, грають Game Legion проти Spirit на другій лінійці, там шість п'ять поки що на Анубісі Game Legion виграють, але за атаку, тому цікаво, як там все розгортатиметься.
Мгм.
Шановні, мапа Ancient буквально за хвилинку півтори буде розпочинатись. Які
Може ще один куп? Я не можу.
У мене з сімнадцятого кейса випала бабочка. <laughs> І смайлик отакий. <laughs> Ну крути, крути, сука. Ту бабочку не поріжся, головне, нахуй. Сука, ще й смайлик хуяри улыбку отаку. Що включати? Ще, ще шістнадцять кейсів ще є. Да, давай, давай, да, давай, хочу, я буду, я... Може, давай, да, може кейсів вже мені, давай, треба кейсів вже. <coughs> Так, музика на...
Поки Вандерфул відвертав на себе увагу, Біт скористався можливістю і виграв майже мертвий раунд для своєї команди.
Трахай мене! Валера! Візьми мене і виїби! Валера, трахай мене! Валера!
Воу!
Наскільки це було зараз важливо!
Візьми мене і виїби! Єбать, що він зробив?
Біту не померти, ну і вбити в спину.
Як він це зробив, Валера?
Плюс Вандерфул у цьому моменті прибрати клятого Меджикса. Якби, ну, знаєш, хоч щось з цього моменту, з цієї ланки вибило, цей би раунд Наві ніколи в житті б не виграли.
Валера! Єбать! Єбать!
Але Джель просто вибухає.
Боже! Єбать!
одинадцятий раунд, Наві попереду. Економіка насправді, ну, дуже погана. Сотків лежати Спіріт. І who is talking now? Бі, Алексі Бі.
Лебіга був! Лебіга був! Ви бачили?
Небезпечно, до речі, зараз.
Лебіга був, кліпніть!
Дуже небезпечно.
Nice!
Його забирає Біт, і це восьмий раунд з трьома девайсами, з двома юспами.
Nice! Nice! Отакі муви виграють ігри, блядь!
Все ж таки Наві впоралися, і знову таки, хто герой цього раунду, я б сказав, що Вандерфул.
Отакі муви виграють ігри, блядь! Ой, блядь.
Так, сто відсотків, сто відсотків лежати Спіріт. І who is talking now? Бі, Алексі Бі.
Лебіга був! Лебіга був! Ви бачили?
Небезпечно, до речі, зараз.
Лебіга був, кліпніть!
Дуже небезпечно.
Цей фанатський тріумф, цю фанатську реакцію, вона, звісно, не перевершена.
Один в два clutch, блядь. При тому, що знала його позицію, при тому, що знала його позицію, я вахую.
І скільки ще подібних цікавих моментів ми побачимо. Натус Вінсере виграють раунд три в чотири.
Це тільки початок, але я вже...
Бажано зробити фраг, біти та тиснути, затискає одинадцятий раунд!
Ні! Блядь! Блядь, Валера, трахай мене!
Поки Вандерфул відвертав на себе увагу, Біт скористався можливістю і виграв майже мертвий раунд для своєї команди.
Валера, візьми мене і виїби! Валера, трахай мене! Валера!
Воу!
Наскільки це було зараз важливо!
Візьми мене і виїби! Єбать, що він зробив?
Біту не померти, ну і вбити в спину.
Як він це зробив, Валера?
Плюс Вандерфул у цьому моменті.
Так, біти та тиснути, затискає одинадцятий раунд!
Ні! Блядь! Блядь, Валера, трахай мене!
Поки Вандерфул відвертав на себе увагу, Біт скористався можливістю і виграв майже мертвий раунд для своєї команди.
Валера, візьми мене і виїби! Валера, трахай мене! Валера!
Воу!
Наскільки це було зараз важливо!
Візьми мене і виїби! Єбать, що він зробив?
Біту не померти, ну і вбити в спину.
Як він це зробив, Валера?
Плюс Вандерфул у цьому моменті прибрати клятого Меджикса. Якби, ну, знаєш, хоч щось з цього моменту, з цієї ланки вибило, цей би раунд Наві ніколи в житті б не виграли.
Валера! Єбать! Єбать!
Але Джель просто вибухає один.
Боже! Єбать!
Це ця мапа Dust два. Якщо, звісно, Наві не вигадують щось цікаве зараз. Ну і коли це не потрібно, Спіріт, як ми бачимо, теж не ти. чотири в одного, Алексі продовжує домінувати в поточному раунді.
Льоха, жити! Просто жити! Просто жити! Чотири в один вони взяли раунд з двома пістолетами.
Шериф клатчі один в чотири, однак ми розуміємо, шансів в нього майже немає. Його забирає Біт, і це восьмий раунд з трьома девайсами, з двома юспами.
Nice! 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 Отакі муви виграють ігри, блядь!
Все ж таки Наві впоралися, і знову таки, хто герой цього раунду, я б сказав, що Вандерфул.
Отакі муви виграють ігри, блядь! Ой, блядь.
Так, сто відсотків, сто відсотків лежати Спіріт. І who is talking now? Бі, Алексі Бі.
Лебіга був! Лебіга був! Ви бачили?
Небезпечно, до речі, зараз.
Лебіга був, кліпніть!
Дуже небезпечно, але дивись, не? От мені сподобалося, як був.
Кліпніть, була, була надпись, блядь!
Це цей фанатський тріумф, цю фанатську реакцію, вона, звісно, не перевершена.
Один в два клатч, блядь. При том, що знала його позицію, при том, що знала його позицію, я в ахуї.
І скільки ще подібних цікавих моментів ми побачимо. Надус Вінсери виграють раунд три в чотири. У нас, шановні, в цьому півфіналі Надус Вінсери проти Спіріт.
Ера!
І ви бачите цей фанатський тріумф.
Ой-ой-ой-ой-ой! Один в два клатч, блядь.
І ти станеш найкращим придбанням команди Наві. Ми обіцяємо тобі.
Бачив.
Давай, будь ласка, nice!
Нахуй! Нахуй!
Це
Нахуй! G
Фух, наскільки нервовий момент, знаєш, у тебе емоції перекочуються з однієї сторони в іншу.
L! Все, крутиться голова, пацани, я вмираю, походу.
То, типу, easy для Наві, Зонтік давай пікай, ти червоний, а потім ні, потім все перевертається, але рахунок шість шість в першій половині — це, ну, найкраще, що могли б зробити Наві тут, прямо тут і зараз.
Фу, блядь. Фу, блядь, прикинь.
І наскільки нервові моменти, тільки згадайте, повний економічний раунд, там.
Єбать мене. Фу, я чуть не від'їхав.
Бачите цей фанатський тріумф, цю фанатську реакцію, вона, звісно, не перевершена.
Один в два клатч, блядь. При том, що знала його позицію, при том, що знала його позицію, я в ахуї.
І скільки ще подібних цікавих моментів ми побачимо на
Чому на стрімах не граю КС? Та кому це нахуй надо? Кому це нахуй надо, guys? Хочеться делать, ну, немножечко что-то, что-то прикольне, что-то кайфове. Просто сидіти і грати, ну, блядь. Це не прикольно дивитися. Лучше на бульбу якась користь, блядь, буде там, охуєть.
Отдыхать с друзьями и устраивать
У мене працює пробіл.
тематические вечеринки. Главным недостатком в парнях я считаю грубость и жадность. Я хочу найти настоящего мужчину, для которого
О, блядь. О, блядь. О, блядь. О. Фу.
Наступному стрімі Донатік ха сто буде.
Айтішник, бізнесмен. Якщо побачу Лізу на наступну, то. А скільки це сто п'ятдесят на сто? Секундочку, уебу Олегу, блядь. Есть. Ну, в моменте захотілось, в моменте захотілось, я це сделал. У мене тепер є возможность. Я Олег. Як я це хотів давно. Пизда нахуй.